Отче Небесний, я щиро каюсь у своїх гріхах, помилках і провинах, що заподіяв. Я дякую Тобі за Ісуса. Я вірю, що Він помер на Голгофському хресті за всіх людей на землі, у тому числі й за мене. Я вірю, що Ти воскресив Його на третій день після смерті. Ісусе, я прошу Тебе своєю пречистою кров'ю обмий моє серце, очисти його від усякого гріха і беззаконня. Ісусе, Твоїм Святим Духом увійди в моє серце та розум і живи там, як мій Господь і Спаситель. І від цієї хвилини і далі я бажаю, щоб Ти був моїм царем і провідником. Я хочу слухатись Тебе і робити все, і тільки те, що правильно і угодно Тобі. Дякую Тобі. Амінь.